Магазин «Центромебель» вітає тебе і запрошує до нас, де на тебе чекають розкішні вітальні вітрини та передпокої від кращих українських та польських виробників з високоякісного Д С П, М Д Ф та кращою комплектацією. Вітальні в класичних та сучасних стилях на будь-який смак та колір. Також вітальні з економною ефектною L E D-підсвіткою та найсучасніші розсувні системи нового покоління Softline, які розширять кордони твоєї оселі. Також широкий вибір передпокоїв, що вразять тебе дизайном та функціональністю. І якщо плануєш чи вже зробив собі ремонт, тоді тобі до нас, де в тебе є змога придбати чи замовити собі меблі в одному стилі. Завітай та обирай меблі, які стануть візитною карткою твоєї оселі. Наші адреси: корпусні меблі, бульвар Центральний три, всі види меблів, проспект Соборний п'ятдесят три, третій поверх торгівельного центру Intrade. М'які меблі, проспект Соборний сто тридцять три та наш новий магазин, кухонні та офісні меблі, бульвар Центральний чотири. Магазин «Центромебель». Твій стиль, твій вибір, твої меблі.